Підкидаю м'яч, замах, удар. Ці слова я говорю кожен раз, коли виходжу на корт подумки. І ні, це не магічне закляття, це моя суперсила. Привіт, мене звати Катруся Палій, і теніс – це моє хобі. Це не просто гра, це коли ти стоїш проти суперника, проти вітру, проти сумнівів, і в тебе є лише ракетка, м'яч і віра в себе. Теніс – це олімпійський вид спорту, у якому два або чотири гравці змагаються на корті, перекидаючи м'яч через сітку. Існують два формати – одиночний – це коли один на один, і парний – 2 на 2. А щоб виграти сет, треба не просто бити по м'ячику, треба думати, рахувати очки, прогнозувати дії суперника. Я почала грати теніс, коли мені було 10 років. І коли тримала ракетку перший раз, було трошки страшно. Але тренер казав, ти вже тенісистка, просто маленька. Тепер я виходжу на корт суворим поглядом, з улюбленою формою та хвостиком. Теніс розвиває не тільки м'язи, а й мозок. Треба встигати за м'ячем, правильно розраховувати силу, передбачати траєкторію і, звісно, мати швидку реакцію. Іноді все вирішується за частку секунди. Мій улюблений удар – форхенд з обертанням. Це коли ти малюєш дугу в повітрі і м'яч летить точно в кут. Інколи навіть дорослі суперники не встигають за ним, і це так приємно. До речі, тенісистки мають неймовірну витривалість. Матчі можуть тривати годинами, а корт великий, постійно треба бігати, стрибати, розвертатись. Тому на тренуваннях ми не тільки граємо, а ще ми робимо вправи на силу, гнучкість і витривалість. Ще я дуже люблю брати участь в змаганнях. Звісно, страшно, серце б'ється, долоні пітніють. Але коли ти виграєш перше очко, страх зникає, лишається тільки гра. А знаєте, чим ще крутий теніс? Він елегантний. Це спорт, у якому можна бути сильною і жіночною одночасно. Недарма багато знаменитих тенісисток стають іконами стилю: Серена Вільямс, Еліна Світоліна. Вони надихають мільйони дівчат по всьому світу. Коли я на корті, я почуваюсь вільно. Це зона мого характеру, моєї гри. Тепер я знаю, теніс – це не просто гра, це я. З вами була Катруся Палій. До зустрічі на корті. Па-па!